Прогнози щодо потужності ворога. Росія іще зможе воювати рік-півтора, і, судячи із теперішніх темпів просування, може захопити Україну за 118 років. Така думка оглядача The Atlantic Грейма Вуда. Він пише, що РФ захопила лише невелику частину української землі, поклавши при цьому десятки тисяч солдатів і цілих 5 механізованих дивізій. А ось аналітик Джордж Баррос із Інституту вивчення війни каже, що для вимірювання останніх російських успіхів потрібно розібрати штангенциркуль. Він вважає, що війна сповільнилася до того, що обидві сторони захоплюють і втрачають лише кілька квадратних кілометрів порожньої землі за раз. Нині армія РФ спалює радянські танки та інші зразки техніки, і якщо ті не отримують додаткового транспорту від північнокорейців чи китайців, будуть на критичному рівні протягом наступних 12-18 місяців.